Якщо ти зараз на цьому відео, це означає, що ти готовий працювати над собою, готовий прожити свій наступний рік не так, як цей, а набагато краще, ефективніше, усвідомленіше. І, в принципі, в цьому відео я підготувала повністю підбірку того, що тобі допоможе підвести підсумки цього року, поставити цілі, бажання і взагалі намір на наступний рік. Таким чином, для того, щоб це було набагато ефективніше, це те, що я знаю сама, що сама використовую, що збирала з багатьох курсів, з багатьох івентів, з багатьох е, всього. І те, що мені реально допомагає кожного року тримати ось цей фокус на собі, тримати фокус на своєму житті і досягати цілей і бажань набагато ефективніше, ніж якби я цього не робила. Сьогодні я тобі розкажу про самі класні практики з мого досвіду, які точно тобі допоможуть прожити наступний рік ефективно. Давай почнемо. Перше, що нам треба зробити, це написати підсумки нашого року. Те, що роблю я завжди, я заходжу в список цілей, які я писала на цей рік, і передивляюсь його. Якщо в тебе немає цілей, які ти писав, писала, то ти можеш подумати просто, які події сталися цього року, що вдалося досягнути, що прийшло в життя, що пішло з життя. Також я часто передивляюсь галерею і просто передивляюсь, які події взагалі були, і після того ти розумієш, скільки насправді сталося, скільки насправді було, тому що нам завжди здається, що рік він ось так промайнув і все. Тобто час летить реально дуже швидко. Але коли ми подивимось, скільки всього нам вдалося, скільки всього ми пройшли за цей рік, то це так вражає. Нещодавно я була на івенті, ми також підводили підсумки року, і ми виписували сфери нашого життя, які були в цьому році, які нам важливі. Там як здоров'я, відносини, сім'я, кар'єра, гроші і так далі. Ви можете подивитися ці сфери по колесу балансу. Ми до них ще будемо сто відсотків повертатися, але зараз просто випишіть ті сфери, які для вас важливі, які були у вас цього року. І потім по кожній цій сфері ми виписували події, які в нас були. Це допомогло так в нас в голові трошки структурувати ем, те, що відбулося, те, що було, по якій сфері і так далі. І це так збирає в купу всі події, всі якісь спогади, які в нас були. А також, якщо сталася якась ж негативна ситуація, така ситуація була в мене, до прикладу, в сфері здоров'я, я могла виписати, що в мене стався вивих плеча. Але замість того, щоб сказати, що в мене стався вивих плеча, я написала: я вдячна за те, що я змогла пережити вивих плеча, що я змогла з цим впоратись. Після цього я почала тренувати своє плече, почала тренувати м'язи, почала більше піклуватися про своє здоров'я. І ось такі події в мене написані в сфері здоров'я. Тому кожну подію, яка може здаватися на перший погляд негативною, Можна написати все-таки в позитивному ключі, і це буде набагато краще, ніж жалітися, що щось не вийшло, тому що, звісно, багато негативних ситуацій вони стаються, це нормально, але якщо тримати фокус все-таки на позитиві, то це буде набагато ефективніше. Після того, як ви виписали ось всі ці сфери і події, які з вами сталися, ви можете подумати, порефлексувати самі з собою, що було класно, що було не класно, що б я хотів покращити, за що я вдячний. І подумати про це все, подумати про ось цей минувший рік. І після того, коли ви ось так побули з собою, ви можете написати лист вдячності. Це друга практика. Ви можете написати лист вдячності собі або лист вдячності Всесвіту за те, що ви зараз в цій точці. Тому що всі ці події, які ставалися з вами протягом року, вони привели до того, що зараз ви сидите, дивитесь відео про те, як прожити свій наступний рік ще ефективніше, про те, як поставити цілі, про те, як працювати над собою, і ви хочете реально працювати над своїм життям, ви хочете покращувати своє життя. А це ж варто того. Тобто всі ці події, які ви пройшли, були варті того, щоб ви зараз прийшли в цю точку і почали працювати над собою. Тому що не всіх людей є таке бажання, взагалі не всіх. Дуже малої кількості людей є таке бажання, і дуже мала кількість навіть ставлять цілі. Це мене нещодавно здивувало, тому що я в цій сфері вже дуже давно, з шістнадцяти років я ставлю постійно, мені здається, цілі, пишу їх, там, слідкую за ними, там, дивлюся, що змінюється, що не змінюється протягом року. А потім, коли я дізналася, що дуже маленька кількість людей це взагалі робить, це мене дуже здивувало, тому що це такий інструмент, який, здається, про який, здається, кажуть всюди, про який, який знають всі, але насправді дуже мало людей його використовує, хоча він насправді полегшує життя і допомагає його проживати більш в фокусі. Тому повертаємось до практики. Нам треба написати лист вдячності. Ви вже подивилися, які саме події у вас сталися цього року, і після того ви можете написати лист вдячності собі за все, що сталося, за все, що ви пережили, за все, що вас вдалося, за те, що вас не вдалося, і ви пережили те, що вас не вдалося. Або написати лист Всесвіту за те, як добре, що ви зараз в цьому місці, ви живі, ви можете далі працювати над собою і за все-все-все. Ось так просто з'єднатися з собою і підвести ось такий підсумок, висновок цього року. Добре, йдемо далі. Зараз ми підходимо до самої цікавої частини, а саме планування нашого року. Планування того, чого ми хочемо. Ви можете мати якісь цілі вже в себе в голові, а можете взагалі не розуміти, куди ви в цьому році хочете рухатись, але зараз ми будемо все це сортувати і дивитися, куди саме варто звернути увагу. Перше, що я завжди роблю, я створю сторінку в Notion, ви можете створити Сторінку в блокноті <laughs> або сторінку в нотатках, тобто де ви хочете записати свої цілі, записати те, куди ви хочете йти. І коли я створила цю сторінку, я пишу свій намір на цей рік. Куди я хочу звернути свою увагу цього року, чому буде присвячений цей рік. Тобто, що найбільше мені зараз відкликається, на що я хочу звернути увагу. Можливо, я хочу почати більше заробляти коштів, можливо, я хочу більше звернути увагу на своє здоров'я, або на своє тіло, або на піклування про себе, зміцнити цей зв'язок з собою. І тут я пишу саме, якою людиною я хочу бути, до чого я хочу прийти. Намір може бути різний. Ви можете самі вирішити, на що ви зараз хочете звернути увагу і до чого ви хочете йти цього року. Тому так я і пишу намір, я хочу стати такою, такою, такою особистістю, і мій основний фокус на цей рік – така то сфера життя. Після того, як ви це написали в такому формулюванні, ви можете це написати в теперішньому часі, тому що так краще не те, що там бажання так здійснюються краще, а саме наш мозок сприймає це взагалі по-іншому, коли ми пишемо «я хочу бути» і «я вже є така». Тому що хотіти можна всього, хочемо ми багато чого. Коли ви напишете «я ось така, отака особистість в цьому році», а там фокус на рік такий-то, то це міняє трошечки наше сприйняття саме цих слів. Добре, а ми йдемо далі. Так як я казала, що ми зараз повернемось знову до цих сфер життя, і саме цілі ми будемо писати по сферам життя. Як я пишу? Я вибираю ті сфери життя, на які я хочу звернути увагу цього року. Ви можете там взяти ті самі сфери, які були у вас ось це, коли ми виписували події року, або знайти ще якісь, які вам найбільше відкликаються. Після того, як я виписала всі ці сфери життя, я пишу по кожній сфері життя свій намір. Тепер ви знаєте свій намір і фокус на повністю весь рік, а тепер ми напишемо ось цей намір по самій сфері життя. Тобто, до прикладу, сфера життя здоров'я. Мій намір. Я відчуваю себе здоровою в своєму тілі, сильною, стрункою, мені подобається моє відображення в зеркалі. Ви можете написати цей mindset цієї людини, якою ви хочете бути в цій сфері. І, звісно, більше треба уваги приділяти тим сферам, на які ви поставили фокус на ось цей весь наступний рік. Після того, як ми написали ось цей mindset, який ви хочете мати, який має ось ця людина, якою ви хочете бути, в цій сфері ми пишемо цілі. А що буде робити ця людина, яка себе ось так відчуває, яка відчуває себе сильною, гарною і так далі.
І ми пишемо там: я хочу таку-то кількість разів в спортзал, я роблю те-то, я працюю над собою так. Дуже важливо цілі ці правильно розписати, тобто вони мають бути реалістичні, там краще там додати якісь числа, які вас будуть так тримати в фокусі, чого саме ви хочете. Тобто така прям конкретика, писати цілі конкретно. Якщо там я ходжу в зал, то я ходжу в зал такі, такі там години. Якщо там моя вага, то ви пишете ось таку-то вагу. Звісно, ці цілі можуть мінятися, і протягом року ви можете там розуміти, що, блін, я написала це якусь, типу, воно мені не підходить зараз, це не є моїм пріоритетом і так далі. Тобто це може змінюватися, але про це ми поговоримо пізніше. Найголовніша ще річ, яку я зрозуміла про цілі, чому дехто їх досягає, а дехто ні. Ви можете розписати цілі дуже конкретно, повністю там по смарт, це ця теорія, як можна розписувати цілі, для того, щоб вони були ефективними. Ви можете погуглити, якщо ви не знаєте, ви можете їх написати прям дуже конкретно. Але все рівно це не гарантує того, що ви їх досягнете. Тобто не всі люди досягають цілей. А чому в деяких людей виходить досягати цих цілей, а в декого взагалі ні? Тому що людина може написати ці цілі, взагалі не уявляти, як вона це зробить. Взагалі не уявляти, що це вона робить і що це їй треба робити. Вона там написала «Я важу і таку-то вагу». А це взагалі придумана якась цифра, придуманий який ідеал, а людина взагалі не в контакті з собою, вона не розуміє, чи їй це треба, чи не треба, в неї немає якоїсь прям мотивації, вона просто думає, так треба, а потім, звісно, вона забуває взагалі, що вона таке писала, і що насправді їй це навіть не було треба, не було настільки пріоритетним для того, щоб туди вкладати свої сили. Саме тому ви маєте бути чесним з собою, розуміти, що я маю це робити. Я буду це робити, я можу це зробити. І це реальна ціль, яку я уявляю. А для того, щоб зробити це ще ефективніше, після того, як ви описали усі цілі, ви описуєте кроки до цих цілей. Як я її досягну? Там, ходити два-три рази в зал. Як я цього досягну? Подумайте, а що вам може заважати від того, коли ви хочете піти в зал? Можливо, це лінь, можливо, це якісь інші фактори. І подумайте, як ви можете з цього вибиратися. Тобто зараз у вас самий там класний час для того, щоб працювати над собою і для того, щоб почати це виконувати. Тому що початок року – це завжди якийсь початок, і завжди хочеться щось робити. І тому найкраще було б, якби ви почали прямо зараз. Почали прямо зараз робити ось ці перші кроки. Якщо ходити в зал, то купити зразу абонемент, знайти якийсь спортзал, купити собі якийсь ем, спортивний костюм, піти перший раз і почати. Також ви можете прочитати книжку «Атомні звички», достатньо класна книжка для того, щоб не забувати, не забивати на все це, для того, щоб не забувати про те, до чого ви хочете йти, тому що коли ви один там вже раз пропустили, Тренування, то вам вже не хочеться йти і далі, і далі, ви пропускаєте далі. І це так завжди. І тому краще зробити одну хвилину, краще зробити мало, але зробити. Краще не пропускати. Тобто жодного дня, коли ви вже собі пообіцяли, коли ви дали собі оце слово, краще його тримати. Також проблемою може бути те, що ви собі брешете, ви кажете, я хочу це досягнути, мені це треба, а насправді ці цілі взагалі не ваші. Тобто ці цілі прийшли від думок когось іншого, і як ви можете знайти в собі ось цю мотивацію працювати над тими цілями, які взагалі не є ваші. Подумайте про цей момент і про другий момент, що, можливо, ви намагаєтесь досягнути ціль одним і тим самим способом вже пару років підряд, і у вас це не виходить, а просто цей спосіб не ваш. Можливо, ви себе реально обманюєте і кажете, мені треба йти в зал, тому що всі ходять в зал. Але, можливо, вам не треба йти в зал. Ви хочете класну фігуру, може вам треба йти на танці, можливо, вам треба знайти якийсь інший спосіб. І через це також проведіть таку прям дуже глибоку роботу над собою, над всіма цими цілями. Тобто ці цілі не треба писати за один день, за один раз, просто сіли і написали. Ви можете думати про це тиждень, тиждень ходити і думати, що я хочу в цьому році. Тому що ця робота, вона дуже кропітка, і її треба виконати реально класно, тому що всі ці цілі, вони будуть супроводжувати вас протягом всього року. І тому, скільки зараз ви вкладете в це сил, настільки ефективно ви зможете досягнути цього протягом року. Тому подумайте про ваші бажання, про ваші мрії, про ваші пріоритети, чи ваше це, чи не ваше. Можливо, треба протестувати і спробувати щось нове і так далі. І після того ось подивіться, можливо, якісь цілі, які ви ставили собі просто на автоматі роками, взагалі не були вашими. Кажу пару слів, коли переглядати ці цілі, там, що з ними взагалі робити, ви можете їх переглядати тоді, коли вам хочеться. У мене, до прикладу, десь через півроку я просто переглядаю всі цілі, ем, там виписую ті, що мені не підійшли, виписую нові, які, якщо я хочу, або змінюю якісь цілі. Ось, і проводжу таку рефлексію, як я хочу провести наступні півроку. А також в кінці самого року, також за місяць, до прикладу, я теж переглядаю ці цілі, те, що я хочу доробити до кінця цього року. Ось це також мені допомагає так тримати фокус, але кожного дня прям я їх не переглядаю. Тобто в мене більше карта бажань, більше мій блокнот і так далі. Тобто в мене все в голові, але можна переглядати тоді, коли вам зручно. Зараз ми з вами переходимо до таких більш творчих технік, які просто підвищують нам вайб і <laughs> цього року, і які нам допомагають його краще візуалізувати. А як ви знаєте, від нашого стану залежить все. Через це ці практики мені реально підвищують настрій, підвищують мій стан, я відчуваю себе більш наповненою і так далі. І зараз я вам про них розкажу. Перша практика, про яку, скоріш за все, ви чули, карта бажань.
Тобто ви можете її зробити в телефоні, на блокноті, на бумазі, але найбільше я все-таки рекомендую ось так. Тобто взяти якийсь, якусь рамку, якийсь шматок паперу, шматок картону. Ось в мене це взагалі це як він, холст для малювання. І туди наклеїти все, про що ми тільки що з вами говорили. Які картинки взагалі у вас асоціюються з ось цими цілями, які ми написали. Тобто картинки також краще підбирати такі прям точні, які ви відчуваєте. Тобто ви можете зайти на Pinterest, вибрати всі картинки, які вам подобаються, ось так ем, емоційно, які вам відкликаються, їх роздрукувати і приклеїти. Включити собі гарну музику, гарну атмосферу зробити. Ззаді кожної картинки також я пишу мою ціль, моє бажання, те, чого я хочу. Пишу в теперішньому часі, пишу без частички «не», тобто як ніби я вже є в цьому. І часто я ще візуалізую, тобто я думаю, о, типу, в мене вже це є. І саме з таким настроєм я клею це все сюди. І цей процес просто не описати, я його обожнюю кожного року, тому що ось це спочатку знайти ці картинки, потім їх вирізати, потім їх приклеїти. Там в такій класній атмосфері відчуваєш себе дуже такою мотивованою, це реально надихає. Потім, коли ви це зробили, поставити собі це на видному місці і кожен день бачити свої цілі, свої плани, свої бажання, які можуть реально стати реальністю. Це дуже класно. Я розкажу трошки про систему, як я це взагалі клею. По центру я приклеїла свої фотографії. Цього року я приклеїла взагалі так, типу, чотири фотографії мого стану. Чому чотири? Тому що там, до прикладу, у нас всіх є ролі в нашому житті. Там одна роль моя – це коуч, інша роль моя, моя – це дівчина, там ще якась роль моя – це там інфлюенсер і так далі. І по цих ролях, які мені найбільше подобаються, які я хочу зберегти в цьому році, я приклеїла чотири моїх фотки. Всередині також пишеться дві тисячі двадцять п'ять. І потім так по сферам я також розписала ці цілі. До прикладу, там тут зліва в мене там піклування про себе, тут, типу, ті речі, які я хочу купити собі, тут там, типу, там, блог і так далі. Тобто тут цілі по хобі, по друзям, по здоров'ю, і ось так. І ось так по всьому цьому я приклеїла всі мої цілі. Так, ззаду кожної картинки написано моє бажання. Тепер вона стоїть у мене тут, постійно переді мною, постійно я це бачу, і це мене реально сильно мотивує. І також це допомагає дуже сильно візуалізації. І це наступна практика, яку я рекомендую, яку я ще не чула, але Зробити собі візуалізацію на рік або навіть медитацію на рік. Тобто це настільки мотивує і піднімає вам енергію. Тобто, коли ви в цій візуалізації, ви дивитесь на всі ці картинки, ви або просто дивитесь, якщо ви не робили карту, просто дивитесь на ці цілі, які у вас є, і ви уявляєте якусь ось цю ідеальну сцену з вашого майбутнього, яка могла статися, коли от все вже це виконано. Ось ця візуалізація може вас супроводжувати протягом всього вашого року, тому що ви розумієте, заради чого ви йдете, заради чого ви досягаєте ось всі ці цілі, заради якого стану, який у вас там буде стан, як ви себе там будете відчувати. Це так само, як практика є м- ідеальний день, коли ви виписуєте, який ваш ідеальний день. Ви так можете собі виписати ось цей ваш ідеальний день з вашого наступного року, який має статися, якщо ви будете робити ось всі ці пункти, будете йти до цих цілей, і це буде вас постійно надихати. Тобто ці цілі будуть вас супроводжувати всюди. Ви вранці встали, згадали цю візуалізацію, повізуалізували, подивилися на карту бажань, потім згадали, що у вас були там цілі написані, згадали, що вам треба зробити, потім згадали, що у вас були кроки, подивилися на ті кроки і зрозуміли, що там я можу зробити для своєї цілі вже сьогодні. І остання практика, яка мені теж дуже подобається, теж вона така просто як для себе. Тобто я б не сказала, що це обов'язково її робити, але якщо ви хочете зробити щось приємне для себе, то ведення щоденника – це просто клас. Я називаю це щоденник, але ви можете це розділити на різні види такої самотерапії, тому що, до прикладу, у моєму щоденнику я складаю все разом. Я спочатку там виписую свої цілі на рік, потім я <laughs> виписую ем, календар на рік, після того в мене йде календар на місяць, і в цьому календарі на місяць я також відзначаю там дати, які в мене є, і так от поступово, тобто я сама, мені самій подобається це оформляти, мені не подобаються датовані е, блокноти, тому що я спочатку там роблю ось цей календар на місяць, виписую всі свої дати, все, що мені потрібно, потім я виписую трекери звичок на цей місяць, тобто які звички я хочу собі, е, типу, привити чи продовжувати робити цього місяця. Після цих трекерів звичок у мене йде якісь події, які сталися цього місяця, тобто я використовую як особистий щоденник, якісь в мене є емоції, якісь в мене є відчуття, щось сталося, я це можу також виписати. Для всіх це може бути просто три різних щоденника. Один – це календар, інший – це трекер звичок, і ще один – це просто особистий щоденник. Але я це з'єдную в одному, він тримає вас і в фокусі, тобто ви сконцентровані на своїх цілях, на тих датах, які вам треба не забути, на тих задачах, які, які вам треба зробити, і на тих звичках, які ви хочете зробити. А також він дає такий простір для творчості, політ фантазії, що ви можете туди написати, як ви можете це оформити. Минулого року я ще в цьому щоденнику з'єднувала список книг і фільмів, але зараз я перенесла це просто в окремий щоденник, для того, щоб вас ще трошки замотивувати. Пам'ятайте, що все це ви робите для себе.
Це не тому, що вам треба, а тому, що ви хочете покращити своє життя. Ви хочете, і у вас вже є можливість, якщо ви почнете вже зараз, ось всі цілі напишете, почнете над ними працювати, розпишете все ось так, от повністю по крокам, по маленьким крокам, які ви можете зробити вже навіть зараз, почнете їх робити, то з маленьких кроків прийдуть великі результати. І тому все, що від вас зараз треба, це просто почати. Спробуйте, зробіть, дайте собі якусь ось цю можливість проживати те життя, яке ви хочете. Тому що якби ви не змогли цього досягнути, то у вас би навіть не було такої ідеї. Тому що в людей немає ідеї покращити своє життя. Тобто в них немає тих ідей, які є у вас. В них немає там ідеї там більше заробляти чи так далі. Дуже багатьох людей все влаштовує. А те, що у вас з'явилася ця ідея, що я хочу по-іншому, я хочу краще, я хочу ефективніше, я знаю, що ви просто насправді знаєте, що ви можете, але просто страшно, страшно, а вдруг не вийде, а вдруг ще щось станеться. Але цієї б ідеї не виникло, якби ви не змогли. Тому все, що треба, це просто робити, потрошки робити, робити, рухатись, і потім ви не помітите, як все зміниться. Тому що змінитися все може в один момент. В один момент ви можете зустріти якусь людину, і вона просто вам дасть такі можливості, про які ви не мріяли. В один момент вас можуть зняти на камеру, ви станете популярним. В один момент ви зустрінете людину і зрозумієте, що ця людина – це людина з вами на все життя. І це та людина, яку ви завжди шукали. Тому ніколи не втрачайте надії. І ось всі ось ці труди, все, що ви робите, воно колись ем, окупиться, так сказати. Тому я бажаю вам успіху, я бажаю вам гарного нового року, я бажаю вам почати цей новий рік з якнайкращої ноти і проживати цей новий рік саме так, як ви хочете, так, як ви заслуговуєте.